Добрий день! Сьогодні з вами розглянемо е, тему е, зовні вписаного кола. Вона розглядається в дев'ятому класі з поглибленим вивченням математики. Е, що ж таке зовні вписане коло? Давайте пригадаємо означення. Зовні вписаним колом називається коло, яке дотикається до однієї з сторін трикутника і продовження двох інших сторін. Давайте зобразимо трикутник. Наприклад, у нас є трикутник, трикутник А Б С стандартно, А Б С. І продовжимо сторони. Ну, можна продовжувати в, в дві сторони, як А Б, так А С, так Б С, в дві сторони, і це буде три зовні вписаних кола. Ми побудуємо одне зовні вписане коло, розглянемо на прикладі одного зовні вписаного кола. Значить, воно дотикається, тобто має одну, одну спільну точку з кожною стороною, з однією стороною і з продовженням двох інших сторін. Значить, де знайти центр зовні вписаного кола? Центр зовні вписаного кола лежить на бісектрисі кута А Б С. Так, побудуємо бісектрису кута А Б С. Побудуємо бісектрису. Так, і бісектриси цих двох зовнішніх кутів трикутника. І це буде центр зовні вписаного кола, точка О. Позначимо її О з індексом В. Цю сторону позначимо як Б, цю сторону позначимо як С, як С, а Б С позначимо як А. Щось маркер не пише, то нічого страшного. Зараз ми його налаштуємо, цей маркер. Так, це, це позначимо С, це А, а це Б. Так, е, проведемо бісектрису цього зовнішнього кута. Провели. Так, тепер опустимо перпендикуляри з точки е, це, з центра зовні вписаного кола на сторони, на сторону трикутника і на продовження двох інших сторін. Ці перпендикуляри, вони за довжиною однакові, тому що вони є радіусами зовні вписаного кола. Радіусами зовні вписаного кола. І тепер можемо побудувати зовні вписане коло. Зовні вписане коло. Зобразимо його так штрих-пунктирною лінією. Е, так, ну все коло не будемо будувати, частину кола.
Так, і нам е, треба довести, е, що стосується зовні вписаного кола, то нам треба довести радіус, формулу радіуса для цього кола. Як, як вираховується, як пов'язаний радіус зовні вписаного кола і площа трикутника. Нам треба довести формулу, що радіус дорівнює площа трикутника поділити на півпериметр мінус, е, мінус та сторона ер бе, до якої е, проведений радіус, так? Ну, тут всі будуть ер бе. Так, як ми будемо доводити? Розглянемо трикутники А, Б, О, В і О, В, е, Б, С. Ці трикутники прямокутні і мають по рівному катету, так? А в них е, бісектриса ця спільна. І е, сторони, е, третя, треті сторони рівні як радіуси. І виходить, що ці два трикутники рівні між собою за, трьома, за третьою ознакою рівності трикутників. Так, як нам е, знайти, записати площу трикутника цього А Б С? Давайте запишемо. Площа трикутника А Б С дорівнює. Це площа оцих двох великих трикутників, що я назвав, мінус площа оцього п'ятикутника А С, наприклад, К, О В і точка М. О, оцього п'ятикутника. Значить, так і запишемо. Дві площі, раз вони однакові, значить пишемо дві площі. Візьмемо один трикутник якийсь М Б О В, М Б О з індексом В. Е, так, дві площі, дві площі цих трикутників і мінус площа п'ятикутника. Мінус площа, візьмемо п'ятикутник. Так, площа п'ятикутника. Так, для короткості я записав, намалював п'ятикутник, але за правилами треба писати М, А, С, К, О, В. Щоб було скоріше, я записав знак п'ятикутника. Так, зрозуміло, звідки вираховується площа трикутника А Б С, так? Ось вона тут, площа трикутника у формулі А Б С. Це нам треба цю формулу довести. Довести. Так, ми вже записали формули, так? Тепер давайте подивимося, чому дорівнює нам, щоб знайти площу трикутника А Б С, нам треба знайти оці дві площі С М Б О В і площа п'ятикутника. Так? Чому дорівнює площа цього трикутника? Вона дорівнює, е, як вираховується площа прямокутного трикутника? Це до, одна друга добуток катетів. Так? Значить, так і пишемо. Площа трикутника А Б С дорівнює одна друга помножити на два. Оце ця двієчка, я її записую, і добуток катетів. Один з катетів дорівнює Р Б, Р Б, а інший катет дорівнює півпериметру. Півпериметру трикутника А Б С. Чому, чому ось Б М дорівнює півпериметру? Зараз ми з вами з'ясуємо. Б М це дотична до цього кола. Б К це теж дотична до цього кола. З іншого боку, А Л точка, А Л це дотична і А М це також дотичні. Вони рівні між собою. Ці дотичні рівні, ці дотичні рівні і дотичні С Л, С К теж вони рівні. Бо дотичні проведені з однієї точки до кола рівні між собою. Е, так. Дивіться, периметр трикутника А Б С дорівнює сумі С, А і Б. Але ж ці відрізочки у нас рівні, так? І виходить, що? Цей відрізок позначимо за М, а цей за N. Так? Значить, що ми можемо записати? Периметр дорівнює А плюс Б плюс С. Так? Це периметр трикутника А Б С. Так. З іншого боку, сторона Б дорівнює N плюс M. Так і пишемо А плюс Б плюс N плюс M. А тепер дивіться, оскільки вони рівні, так, оці відрізочки вони рівні, то в нас виходить, що С плюс N, е, вибачаюсь, А плюс С, А плюс, А плюс С, А плюс С. С плюс N, С плюс N дорівнює А плюс М. Оце ж відрізочок М, так? Дорівнює А плюс М. То оскільки у нас С плюс N дорівнює А плюс М, то ці доданки вони однакові, так? То можна вибрати якийсь один з них доданок і буде дорівнювати периметр дорівнює два, наприклад, доданка С плюс N. І виходить, що С плюс N дорівнює Периметр поділити на два. А периметр поділити на два – це півпериметр. Отже, ми з вами довели, що відрізок Б М це у нас дорівнює півпериметру трикутника А Б С. Так, дійшли висновку. Тепер нам для остаточного доведення формули треба знайти площу цього п'ятикутника. Розглянемо площу п'ятикутника М А С К О В. Давайте я жирніше наведу. О з індексом В. Б – це сторона, з цієї точки, з центра, проведений перпендикуляр до сторони А С. Так. Добре. Дивимося на п'ятикутник. В нас два, два рівних трикутника. Чому? Ця сторона спільна, ці сторони рівні і ці відрізочки рівні. Тобто ці трикутники, давайте позначимо ес один, ес два, рівні між собою. Ці трикутники рівні між собою. Їх площі, раз фігури рівні, то і площі їхні рівні. Ці трикутники теж ес три і ес чотири рівні між собою за третьою ознакою рівності трикутників за трьома сторонами. Отже, ці два трикутники рівні і ці два трикутники рівні. Так? А чому дорівнюють їхні площі? Нам же ж площа п'ятикутника складається з усіх оцих складових ес один, ес два, ес три, ес чотири, так? То ми можемо записати, що це дві площі, наприклад, ес один плюс дві площі ес три. По, по одній площі, бо вони рівні між собою взяти. Значить, площа п'ятикутника, п'ятикутника дорівнює два ес один плюс два ес, е, ну, беремо, наприклад, три. І це дорівнює двієчку виносимо за дужки, в дужках дорівнює ес один плюс ес три. Так, все, з'ясували. Чому дорівнює площа трикутника ес один? Вона ж дорівнює ес два, площі трикутника ес два. Це що в нас буде? одна друга ер бе помножити на півпериметр мінус сторона С. Правильно? Значить, ес один пишемо дорівнює одна друга ер бе помножити на півпериметр мінус сторона С. Так, а ес три чому дорівнює? ес три чому дорівнює? Це ес три дорівнює ес чотири, а ес чотири це ер бе, одна друга ер бе, одна друга R з індексом B на півпериметр мінус сторона А. Так, на півпериметр мінус сторона А. Так, все, майже все готово. І, і тепер запишемо оці, оці, що ми вивели формули, підставимо в цю формулу.
А цю формулу для п'ятикутника підставимо в загальну формулу для площі цього трикутника. Пишемо: площа трикутника А Б С, площа трикутника А Б С дорівнює. Підставляємо. два і два скорочуються, залишається Р Б на півпериметр. Р Б на півпериметр. Так, далі. Плюс. Плюс пишемо. Ой, який плюс? Мінус же ж. Мінус стоїть, так? Ну, давайте так запишемо. Мінус одиниця помножити, щоб не витирати. Так, мінус площа п'ятикутника. Це дві площі цих. Значить, відкриваємо дужки і пишемо. Е- якщо дві площі, одна друга винесеться і скоротиться. Тобто ці, ці, одної другої і двійки вже не буде. Буде просто Р Б півпериметр мінус С плюс Р Б півпериметр мінус А. Так? І закриваємо дужку. Це все дорівнює. Дорівнює. Пишемо Р Б півпериметр мінус. Далі розкриваємо дужки. Р Б півпериметр плюс, плюс виходить у нас С, плюс С, плюс Р Б півпериметр мінус Р Б і сторона яка А. Так? Це в нас скорочується, Р Б виноситься за дужки і отримуємо остаточну формулу. R з індексом B дорівнює площа трикутника А Б С поділити на півпериметр мінус B. Все. Ми з вами довели формулу, як пов'язується радіус зовні вписаного кола з площею трикутника. Дякую за увагу.